Я їду в Дніпропетровську область на весілля до моєї молодшої сестри. Здавалося, що буквально нещодавно ми були ось такими маленькими і ділили ляльок та набори посудки. А зараз буквально через один день вона вже стане дружиною. Тому я збираю речі і заодно я побачу майже всю свою родину. Бо від самого початку війни ми не бачились, і я ні разу не була у них в гостях. Нас запросили вдвох разом з Юлією, але вона не змогла поїхати, бо це довга дорога з пересадками і нам нема на кого лишити тварин. Але Юлічка допоможе зібрати мені речі. І ось тільки подивіться, який у мене буде образ на весілля сестри. Він стриманий, але водночас нарядний, і я купила його за один день, бо часу збиратися було обмаль. Також я беру з собою теплі речі, бо не знаю, яка буде погода, футболки, щоб спати, і спортивний костюм. А також я беру з собою шорти, бо вдруг мені буде жарко спати. Також я збираю всяку мелоч і думаю про те, що як добре, що моя сестра зустріла людину, яка буде поруч з нею все життя. Ну або хоча б принаймні довго. Бо поратись з негодами завжди краще вдвох, ніж одному. Я вже перелила шампунь, беру з собою пасту, щітку, дезік та міцелярку, серветки та парфуми. Також беру з собою шкарпетки, колготки, мікрофони та книгу почитати в дорозі. І окремо ще переберу косметику, щоб взяти з собою тільки необхідне для святкового макіяжу. Так, тепер це все треба вкласти і помістити ще фен. І ще бажано, щоб чемодан все ж таки застібнувся. Ну все, я поїхала в далекі краї, чекайте на мене через пару днів і передавайте вітання моїй сестричці.